Коли повернеться вона? Мов грім здригнулася земля, і потемніло синє небо, се спокій розрива русня, рятує тих, кого не треба. І схлипнуло мале дитя, втрачаючи й батька, й матір, когось покинуло життя, а хтось був змушений тікати. В дворі щось гучно завиває, а я сиджу в кутку й не знаю, коли повернеться вона, сестричка й матінка моя. Уже пройшло багато часу, і голод скручує живіт, але коли мені тікати? Маленький хлопчик, п'яти літ. Та не прийшла сестра моя, з якою грались на подвір'ї, і мати не співа тепер мені цю колискову нині. У світі я вже сам, один, не знаю, що мені робити. Зібравши сили в кулак, я піднімаюсь, щоби жити.